Не знав, оцяночки Станіслава Сергійовича машину не заберуть.
Та йо-моє, ну опять ти залишаєшся.
Рибку, Костя, точно.
Ну так а що, ну йо-моє, ну м'яч, все. Ну дуже довго, хлопці. Тільки м'яч уже в другій, в першій зоні. Одразу 5 метрів вперед зробить, всі раз.
О.
Марк, нижче. Я скину тобі особистий.
Так, хто боком збирає?
Здорово.
Здорово. Дім, здорово, здорово, правильно.
Форма в нього, Гетрович, і на полі.
Трошки лучше, крок вліво зроби, і все.
Форма в нього, він бере форму.
І все. Дивись за ним, все. Бач?
Роза, він зайти забрати.
І він вже розрізнути должен, а ти його должен.
Гарно зайти забрати на
Зрозумів? Трошки лучше, крок вправо.
Дім, уважно, між собою центральним захисником дуже великий
Крок вправо, ще, ще.
Да, ну
розрив.
Все. І, о, бач?
він там склав,
Зрозумів?
він хоче делає. Ну йох твою. Вибачся, Віталя.
Там офсайд. Спочатку був фол, а потім поза грою.
<laughs> Я вас не потім.
Тоже варіант.
А він пішов.
Ні.
Добрий день.
М'яч то не дійшов до цього, як? Спочатку синю. Синій був перший на м'ячі, він його вдарив, правильно?
Що Василій, ти набереш сам 5 секунд?
Пан арбітр, ваша думка.
По-перше, я не бачив взагалі ні
Що?
А, момента не бачив?
гри, ні ігри.
Ні.
Синій перший на м'ячі вдаряє його в пах, правильно? І той вже на м'ячі, жовтий.
Ну, як
То, що був поза грою, це факт, але синій перший на м'ячі.
да. Треба потім дивитися.
І м'яч дійшов до синього, а потім...
Але треба інше дивитися. Чи він впливав на епізод, це розумієте про що?
Я розумію.
Форма
Я це розумію.
Гельбич, втік. Де форма?
Біжи! Біжи!
Просто побіг я.
Бля.
Гельбич, блядь. Добре, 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 добре.
Молодці, Саня! Похлопали мужики, давай.
Гельбич, що тобі ще треба? Булочку з маком може.
Нащо ще?
Бо ще тяжко було.
Без кефіра, да?
Це серебро, бро.
Якщо забиваєш гол, тобі Назарик буде.
А, кунг-фу!
Тобі Назарик буде епізод.
Фол був. Фол, Макс.
Вже пізно.
Пане арбітр, заміну можна? Нікітка Бобир, давай сюди.
Артем, заміну? Втомився?
Зараз будемо заміну виконувати.
Давай, давай. Добре, все добре. Все нормально, давай. Так можна було і так, все нормально, давай. Все добре.
Центр.
Марка, проси. Попробуй. Не пробий м'яч.
Да, Таран, нормально, все здорово, Таран, нічого страшного.
Піки! Я Петер, де? Що ти валишся?
Ну, я тобі скажу, не побудь, конечно, що
Що ти тянешся до тих м'ячів?
от, понял. Да. От везде ж не саме дисциплінований.
Матішина. Ой, кир заганяє Матішина.
Ні. Ну, я тобі скажу,
Да, ано, Гельбич, біжать!
хто пробував, він
Давай! Поздишся дуже.
Гельбич, давай, давай!
спокійно. Спокійно, Тьома, спокійно, да, тільки передача точніше.
Він біжить, а воно не біжить.
Давай.
Дим сигарет.
Ну він ставить.
То тут пацан кидає, тут пацан вміє ось так кидати аути. Давай, братан. За голови ти вчив аути, давай.
Ногу не відривай.
О! Професор, ти умница. Молодець. Замужай, братан. Все, Мішику дай, дай Мішику в одно. Умница! Умница! Полубоком став. Все, дивишся, куди тобі далі грати. Умничка. Все, проси передачу, нижче, нижче, нижче. О! О!
Пан арбітр, заміну можна?
Нам заміну воротаря.
Ілюшка сюди. Та не біжи, стой.
Давай, похлопали Іллі, мужики, давай.
Він вийде, ти зайдеш.
Іллі похлопали, давай, Ілюха.
І сюди, Таран! Таран сюди!
Давай, Илья, давай, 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 Илья, давай.
Тьом, виходить. Таран! Таран!
Виходь, Илья.
Таран,
А можете двоє
Илья.
кажу! Ти Таран?
стояти, пацани, йдіть.
Зараз, Колосюк, почекай хвилину, і ти замінюєш теж.
Все, заходимо, давай.
Заходь.
Бечка. Супер бечка.
Да.
Вуще, Лера.
Що?
Відскакуємо по удару, алло.
Один раз
Молодець, Ілюш.
Куда в центр?
побіг за цим, понял? За сніданком. Нашим, отут.
Коли наварив таку кашу, ну наш. Навпаки, там дуже не спіши.
Куриця і сердинку так напасть на себе.
Розумієш? Треба відчувати цей момент. От отут спав гарно.
Бля, де ти держав цей м'яч?
Час. А тут по гарячке, поняв?
Де ти його держав?
Зранку їв сніданок чи ні?
Він тут був цілу ніч.
Чогось їв сніданок? Дома. Що ще є?
Я де, якби помню.
Теплий, правильно? Ну, а тут була гарячка, ти просто розігрівся. А що ти сюди з'їв, розігрів?
Де птичка?
Розумієш? Тобто не спіши.
Давай, давай, давай.
Ну, розумієш?
Не спи за рулем.
Не спіши.
Лиш татарський резаний, як тебе був перед цим удар класний.
Зрозумів?
Да, Паша.
Добре.
А ви тут не граєте.
Рима. Сім. Що світи?
Ой.
Ага, там ти запариш. Чуєш, цей, купи бритву, будь ласка, одноразово на солярку, нормально купи.
Я зараз теж не додому.
М?
Ну, 12.
Просили.
Никит, ти взяв всю лінію обрізав, Дім.
М'яч загубив.
Добре, хай заберуть купити.
Пан арбітр, заміну можна? Волошюк, давай.
Да.
Я ту порвати вже. Яка? Та тато на камеру не пише. Да, він вже встав. Да. Недавно. Там. Там. Там.
Я вже біля тучка пошла.
Ну він тягнеться. А що він там лізе? Я от знав, я йому не дозволяв. Дістане пізділет. Хвилина мовчання, Макс! Я перезвоню, хвилина мовчання.
Хлопці,
Бабулі не підпали. Дай розставитись, Міш.
Нікіта Вічка, як так ви з Назариком в одній точці?
<laughs> Віталя,
Назарик, давай.
А.
іди проведи Мункич в роздівалку, якщо їм треба.
Молодець.
Знімати форму.
Паша, посюди.
Бро, як ти міг? Бери.
Браво, Марк, ти умніця, Марк, ти прибавляєш з кожним днем. Молодець, Марк. Шапку вкав, Марк. Дитина шапка. Яка розуміє. Розрізай, Гельбіч, біжи! Гельбіч, вперед біжи! Біжи вперед. Гельбіч, біжи! Гельбіч, час запусти! Гельбіч, біжи! Марк, за спину йому.
А якби ж не втік би. Марка можете запасити. Давай, Марк, іди, іди, Марк, він помилиться. Один. Да, розвертай. Умница. Умница. Вітер, молодець, голіностоп не викрутив. Но! Но!
Давай! Почти.
Гербич. Потім питань не було в тебе.
Оксанич, не піднімай зараз високо лінію. Потиснули руки команді суперника.